Друзі, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди раді бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. Друзі, ранок, черговий робочий день. Ну і пропоную його провести разом з нами, так як дуже важливі речі ми сьогодні будемо разом з вами обговорювати. Вподобаєчка і вирушаємо працювати. Першим питанням на порядку денному, можна так сказати, яке ми будемо разом з вами обговорювати, проговорювати, це ситуація щодо ціни на живу вагу і продукцію свиного походження. Ну а перед тим, як ми до конкретики, можна так сказати, приступимо, друзі, хочу дуже сильно попросити всіх, хто дивиться зараз це відео, володіє інформацією, будь ласка, поділіться ціною на живу вагу, ціною на напівтуші, сало, м'ясо, ну і відповідно ціну в роздріб на продукцію свиного походження, відштовхуючись від того регіону і району, в якому проживаєте ви. Тому що взагалі ситуація змінюється, ситуація не стоїть на місці, ситуація досить таки цікава, ринок свинарства активний, тому, друзі, будь ласка, діліться інформацією, як мені, так і ряду наших глядачів, які пристально слідкують за оцією рубрикою. Я думаю, що буде дуже-дуже цікаво подивитися на все те, що відбувається у регіонах нашої неньки України в галузі свинарства. Отже, що стосується ситуації на сьогодні, 23 вересня 2023 рік, це Сумська область, ну і якою ж вона на сьогоднішній день і на цей момент якби являється. Значить, друзі, те, про що я говорив, ситуація в галузі відгодівлі, ціни якраз от на оцих відгодівельних поросяток від неділі до неділі змінюється. Буквально на минулих вихідних, в суботу, ми разом з вами розбирали, обговорювали ціну на живу вагу. Буквально 5-6 днів пройшло, і ціна на живу вагу знову підросла і сягає вона рівня 85 гривень за кілограм живої ваги, якщо це поросятка м'ясного направлення, так як сало хоч і користується попитом, і з'явився великий спрос на сало, але все одно перекупи, купці все одно віддають перевагу поросятам м'ясного направлення. Також слід зазначити, що буквально 3-4 дні тому один із моїх підписників телефонував мені з Липової долини, говорить: Саньок, ну, першочергово ми там певні питання з ним проговорювали, але говорить: Саньок, а ну скажи мені, будь ласка, якою ситуація у вас обстоїть в плані ціни на живу вагу? Говорю, 80-82 гривні, не більше. Він каже: опача, цікаве кіно, так як ваші купці їздять до нас і беруть поросят уже по 87 гривень. І, в принципі, в Липовій долині, це приблизно там кілометрів 80 від нас, Черга стоїть на тих же самих поросят. Така от ситуація. Всі, грубо говорячи, люди, які займаються вирощуванням свиней, знаходяться у галузі свинарства, достатньо скептично були якось настроєні. Це на мою суб'єктивну думку. Всі говорили про те, що ось прийде час, поросята будуть ні по чому, жива вага впаде, знову наша галузь занепаде, але тим не менше, знову ж таки, ми потихеньку, потихеньку, ще навіть холода і зима не настала, але до отих от рекордних цін на живу вагу, якої ще в Україні, можна так сказати, не було. В тому році, звичайно, було 90 гривень, але щось мені моє серце підказує, що в цьому році, можливо, навіть оця от ціна рекордна і небувала, яка була в Україні в тому році, вона буде переплюнута, так як на сьогоднішній день 85-87 гривень – це ціна, за яку дійсно беруть і активно беруть відгодівлю, тому я думаю, що цю ціну реально в цьому році навіть переб'ють. Так, товариство, утрясли мамку, щоб видали їм трішечки молочка. Картина і музика, яку я просто обожнюю спостерігати в родільному відділенні, коли свинки годують поросяток, ну і царить оця от музика прекрасна і солодка для ушей. Значить, що стосується, друзі, продукції свиного походження, ціни на напівтуші. На напівтуші якраз от коливається на рівні 125-128 гривень за кілограм. Якраз, от, друзі, та музика, про яку я говорив. Як кобіта прекрасно грає, да? Значить, друзі, що стосується ціни на продукцію у роздріб, тобто сало, м'ясо, друзі, буквально 2 дні тому моя мама була в одному із магазинів, якраз де реалізовується оця от продукція, друзі, і продукція свиного походження на ті самі 5, 7, 10 гривень, але піднялася, друзі. Корейка на рівні 190 гривень, лопатка 190 гривень, шия 230 гривень, задок, друзі, 200 гривень, нутрощі, тобто лівер, печінка, серце порядка 70 гривень, ноги, голова від 40 до 60 гривень за кілограм. Тобто ціна росте, продукція в роздріб також росте. Хлопці, які, я думаю, з сільським господарством не зв'язані, люди, які не зв'язані із сільським господарством, часто задають от ці от питання. Ви що там подуріли, ви що показилися, куди ви такі ціни ломите? Друзі, Ні я, ні мені подібний маленький дрипунець власник, який має там два десятки свиней на господарстві, він в жодному разі не диктує умов на ринку і не являється тою фігурою, яка впливає на ціноформування ринку. Це дуже складне питання, але є як є. Єдине, що хочеться від вас ще раз попросити, друзі, будь ласка, чим більше регіонів напише ціну на сало, м'ясо, живу вагу і ту ситуацію, яка складається у ваших регіонах, тим буде цікавіше і пізнавальніше наше відео. Тому попрошу вас дуже сильно зробити це і буду вам дуже-дуже вдячний. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Поширте, будь ласка, по можливості це відео, щоб якомога більше людей побачило, дізналося про існування нашого YouTube каналу, разом там приєдналися до нашої маленької дружної сім'ї і будемо разом з вами нога в ногу крокувати тільки вперед. Так що сподіваюся, що інформація для вас була цікава. В принципі, робимо все від себе можливе, щоб так воно і було. Працюємо далі, друзі, розвиваємось далі. Ну а з вами, як і завжди, побачимось і почуємось в новому відео. Друзі, бережіть себе, рідних, близьких. До нових зустрічей.